Вечеря. Всім смачного, гарної вечері. На вечерю у мене ось такі канапки. Хліб прибалтійський з зернами, чорний, розрізала навпіл. Вийшло два шматочка. Потім поклала авокадо і пасту. Паста ось така. В А Т Б купувала її. Огірок, редіс. Ось від редьки навіть корінчики залишились. Це не волосина, це корінець від редьки. Так, і пирій цибуля. Використала як приправу кетчуп. Класичний кетчуп для дітей з трьох років. Ось такий. І спецій тут перцю. Не читала склад, але мені здається, немає. Тобто він не дуже гострий. Пити буду чай чорний з лимоном. Я вже казала, що в мене в банці зберігається лимон, пересипаний цукром. От я його поступово беру і кидаю в чай. Бо чай без цукру, а лимон з цукром дуже смачний в такому чаї. Ось і весь мій, моя вся їжа на вечерю. Багато їжі. Але підбиралася вона не дуже калорійна, щоб була не калорійною. Отак формувалася вечеря. Всім смачного та бажаю тихої, спокійної ночі.